Вітаю на уроці української мови. І сьогодні на уроці ми навчимося розпізнавати протилежні за значенням слова. Але спочатку виконаємо дихальну вправу, яка називається свічка. Глибоко вдихни носиком, видихни через ротик, промовляючи ф, ф, ф. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Кошеня навкруг дивана ходить рано, рано, рано. Сонні очі продира. Де нора, нора, нора? Постав відео на паузу і промов чистомовки. Слова промовляй чітко. Кожного дня ми вживаємо слова, які є протилежні за значенням. Наприклад, збираючись на прогулянку, ти обираєш, яку одягнути шапку – білу або чорну. Ідучи гуляти на вулицю, ти оцінюєш, на вулиці тепло чи холодно. Коли мама збирає речі, щоб їх випрати, говорить, це брудний або чистий одяг. Запам'ятай, слова, протилежні за значенням, це слова, що мають повністю протилежні одне одному значенню. І такі слова називаються антоніми. Наприклад, веселий, сумний, повільний, швидкий, порожній, повний. Відгадай загадку. Чорна корова всіх людей поборола, а білий віл усіх людей побудив. Це ніч і день. А як ти вважаєш, чи можемо ми назвати ці слова антонімами? Ну, звичайно, ці слова протилежні за значенням.
Запам'ятай, слова, протилежні за значенням, тобто антоніми, завжди виступають парами і належать до однієї частини мови. Наприклад, іменники день, ніч. Дієслово працювати, відпочивати. Прикметники високий, низький. Давай трошки потренуємось. Прочитай слова. День, ніч, багато, мало, зачинене, відчинене. Розглянь малюнки. Добери відповідні слова. Слова для довідки. День, протилежне ніч. Вікно зачинене, а протилежне відчинене. На небі зірок багато, а протилежне мало. Підготуй зошит, ручку, попрацюємо у зошиті. Але спочатку виконаємо вправу для пальчиків.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз і запиши 15 січня. Твоє завдання – прочитай слова. М'який, молодий, солодкий, сумний, свіжий, ясний, веселий, черствий, твердий, похмурий, старий, гіркий. З'єднай однакові фігури. Запиши пари слів, що утворилися. М'який, твердий, молодий, старий, солодкий, гіркий, сумний, веселий, свіжий, черствий, ясний, похмурий. Давай запишемо пари слів, що утворилися, в зошит. М'який, твердий, молодий, старий, солодкий, гіркий, сумний, веселий, свіжий, черствий, ясний, похмурий. Якщо ти не встигаєш записувати, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Ми з тобою записали слова, які протилежні за значенням. Твоє завдання – прочитай слова. Черствий, похмуро, сумний. На місце пропусків встав слова, протилежні за значенням до виділених слів. Прочитай речення. Запиши речення в зошит. Батон свіжий, а хліб черствий. Постав відео на паузу, прочитай речення.
Запишемо речення в зошит. Батон свіжий, а хліб черствий. Постав відео на паузу, запиши речення в зошит і підкресли слова, протилежні за значенням. Давай з тобою перевіримо. Батон свіжий, а хліб черствий. Протилежні за значенням слова свіжий, черствий. Продовжуємо далі. Сьогодні ясно, а вчора було похмуро. Постав відео на паузу. Прочитай речення. Спробуй самостійно записати речення в зошит і підкресли слова, протилежні за значенням. А якщо у тебе виникли труднощі, то рушаймо далі. Запишемо речення в зошит. Сьогодні ясно, а вчора було похмуро. Постав відео на паузу, запиши речення в зошит і підкресли слова, протилежні за значенням. Давай перевіримо, які ж слова мають протилежне значення. Ясно, похмуро. Дівчинка весела, а хлопчик сумний. Постав відео на паузу. Прочитай речення. Запиши речення в зошит. Дівчинка весела, а хлопчик сумний. І не забудь підкреслити слова, які мають протилежне значення. Давай перевіримо. Весела, сумний. Підведемо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми навчилися розпізнавати протилежні за значенням слова. Слова, протилежні за значенням, це слова, що мають повністю протилежні одне одному значення. І такі слова називаються антоніми.
А я тобі дякую за гарну роботу. До нових зустрічей!